Так, друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про топ п'ять плюсів Poco X сім. От, ну погнали. Я думаю, всі знають, е, як виглядає телефон Poco X сім. Так. Купити телефон. Так, Poco X сім. Вот, телефон Poco X сім зараз. е, О, у мене ось такий колір, версія на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Друзі, розповідаю топ п'ять плюсів. Ну, давайте поговоримо. Перший плюс, який треба обов'язково знати, це потужний процесор MediaTek Dimensity сім тисяч триста Ultra. От, він набирає в Antutu, ну, максимум вісімсот мільйонів балів. От. Далі інноваційна, інноваційна система охолодження. От. Є зах... є вологозахист, от, тобто є захист від води. От. Тобто, якщо е, вчора, кстати, мені цей захист знадобився. Знаєте чому? Я вчора з Джеком виходив, і в мене отак падає екраном вниз е, телефон на сніг. От, я ж думав, всі знають, що зараз ще зима. От, але час так летить швидко, що вже весна скоро. От. Друзі, дивіться, ця, знаєте, защ- защита. Якщо б я не уявляю, що було з моїм телефоном, якщо б в мене не було ці, з цього захисту I P шістдесят вісім. Реально, я не уявляю. Якщо б його не було, то це, то все, моєму телефону б хана було б. Це добре, що компанія Xiaomi поставила такий крутий захист, майже самий сучасний в Poco X сім. От. Доволі екран такий яркий, от. Давайте подивимося, друзі, як виглядає. Так, цей екран на повній яркості доволі яркий. От, якщо половину зробити, буде якось так виглядати, доволі неяркий. Якщо трохи більше половини, нормально. Якщо отак зробити, дуже добре. Якщо зробити отак, то дуже темно. От. Тому робіть е, десь отак. От.
От, потужна, потужна зарядка на сорок п'ять ват, що може зарядити дуже швидко. От, і так далі. Друзі, тому давайте підведемо підсумки. Ці плюси зараз я вам назову. Перший плюс — це вологозахист. От, ми можемо отримати за ці гроші, там в цитрусі коштував по знижці чотирнадцять тисяч п'ятдесят, чотирнадцять тисяч п'ятсот на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. От. Це навіть дуже вигідна ціна. І за ці гроші ми отримаємо: перший плюс — це вологозахист, другий плюс — це доволі швидка зарядка за ці гроші. О, другий плюс, можемо, в принципі, потужний процесор отримати за ці гроші. Далі. Четвертий плюс. В комплекті йде фірмовий чехол та ще йде дріт. От. Але, на жаль, в комплекті не йде блочок. От. Але в мене не глобальна версія, європейська, от, тому коробка вона тоньше, ніж європейська. Там в комплекті, хто забув, є тільки телефон. От, тільки телефон, ще там є скріпка, всякі інструкції та чехол, і ще там є зарядний дріт U S B на Type-C. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня. І ще називаю вам два, точніше один плюс Poco X сім. От, ще є плюс, що іде відразу з коробки HyperOS, так, не, не сучас, ну, не дуже сучасна. HyperOS один вже три роки буде скоро, от. Але, в принципі, явно лучше, точніше, краще, щоб був, була HyperOS один з коробки, чим, чим M I U I чотирнадцять. M I U I чотирнадцять вже виповнюється, виходить, виповнюється чотири роки скоро. От. Тому всім до побачення. Всім бажаю гарного дня.